Скільки Польща заробила на Україні, поки фермери блокують кордон? Підпишіться на наш канал, ставте лайки і дивіться далі. Торговельний бізнес з Україною у дві тисячі двадцять третьому році приніс Польщі рекордні цифри. В той час, коли польські фермери розсипали нам зерно і змушували вантажівки стояти добами, а то й тижнями. Торік обсяги експорту в Україні були одними з наймасштабніших. Попереду нас йшла тільки Німеччина, Чехія, Франція, Велика Британія, Італія та Нідерланди. Для порівняння, дві тисячі двадцять першого року Україна посідала п'ятнадцяте місце серед країн, яких Польща експортувала продукцію. У той час, коли Польща перекриває кордони, дороги та влаштовує масові протести, торговельний баланс схиляється на користь Польщі. Польський експорт в Україну значно пришвидшився за останні роки. У дві тисячі двадцятому році він становив двадцять три і три мільярда злотих, у дві тисячі двадцять другому – сорок п'ять і шість мільярдів злотих, а минулого року показник сягнув п'ятдесят два мільярда злотих. При цьому у дві тисячі двадцять третьому році Польщею було закуплено українських товарів на двадцять мільярдів злотих. Таким чином, сальдо на користь Польщі становить тридцять один мільярд злотих, і це є рекордним для двосторонньої торгівлі. Україна постачає також до Польщі молочні продукти, однак сальдо є позитивним лише для Польщі і становить дев'яносто шість і сім мільярдів євро щорічно. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, а також не забувайте поставити лайк під цим відео і підписатися на наш канал. Скоро побачимось!